В цьому. І ви знаєте, зараз я духовний практик, наставник, ченелер, я енергопрактик. Я працюю в енергополі нашого міста, коли нас б'ють шахеди. І енергія – це перше, з чого ми створені. Без енергії створена матерія і весь всесвіт. Я вчу людей, як маяк, йти до себе, чути свою душу і справлятися з тим болем, який насправді нас вчи... на... Він наш вчитель. Він не повинен нам бути грузом. І я дуже вдячна тій ситуації своєму. Ви знаєте, важливо не відмовлятися не від дару, не від сім'ї. Ви можете мати і те, і інше, і я маю зараз. І цінувати те, що у вас є. Тому що вищі сили ніколи не хочуть нас наказати. Всі ситуації, які з вами були, а ми всі якийсь треш проживаємо в житті, іноді такі, що думаємо, ми не встанемо більше, все, нема сил. Але встаємо, рухаємось далі і якимось чином приходимо до кращого життя свого, до себе. Тому що вищі сили нас направляють так, іноді через біль, тому що ми не розуміємо по-доброму. Пригорнись до мого серця і відчуй, що там нема образ. Відпускаю лише раз. Дякую.